Усе далі відходять сумнозвісні події Другої світової війни. В червні ми вкотре повертаємося думками до подій, пережитих нашим народом у страшні тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок п'ятий роки. двадцять другого червня в нашому місті відбувся мітинг «Реквієм» до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. У меморіальному заході взяли участь керівництво міста, працівники різних установ та організацій, представники від міських осередків політичних партій та громадських організацій.
Це саме кроваве побоїще, саме трагічні події, які були тисяча чотириста вісімнадцять днів. Вони дійшли до кожної родини. Кожна сім'я, на жаль, мала в своїм складі людей, які захищали нашу батьківщину. Сьогодні їх небагато. Залишилося от тих учасників війни, ми нараховуємо п'ятдесят чотири. Теж такі неприємні факти. От ми дев'ятого травня відсвяткували, і до двадцять другого червня вже три учасника бойових дій ушли з життя. Я призиваю всіх нас пам'ятати, любити наших ветеранів, віддавати належне, створити всі гарні умови для них.
У своєму виступі міський голова відзначив, більше шістнадцяти тисяч коростенців загинуло на полі бою та в тилу під час Другої світової війни. На території Коростенщини знаходиться сто тридцять сім братських могил. Коростень був, є і залишається містом бойової слави. Про значення цієї дати в історії говорив кожен виступаючий.
Первые приняли все ужасы <clears throat> войны на свои плечи в первый день. Ибо в четыре часа утра уже Коростенский узел <clears throat> бомбился э, немецкими самолетами. В сорок первом году вступила в войну Украина, когда у нее было сорок миллионов населения, а закончила войну в сорок пятом году гораздо меньше тридцати. Получается, что каждый четвертый человек погиб в Великой Отечественной войне. Призываю помнить, чтить и уважать, склонять голову перед теми, кого нет, кто не дошагал до сегодняшнего дня, и ценить и уважать тех, кто сегодня есть, а их уже очень-очень мало.
Урочистим покладанням квітів вінків до вічного вогню та меморіалу загиблим воїнам віддали шану всім полеглим солдатам під час Другої світової війни та живим ветеранам війни, усім тим, хто поклав на алтар перемоги свої життя та здоров'я. Вічний вогонь, сіра постать монумента, викарбовані імена нагадують нам про вічну пам'ять і вічну скорботу.